Цей напій найнебезпечніший для чоловічого здоров'я. І те, що ви називаєтесь розслабитись після важкого робочого дня, насправді поступово руйнує ваш організм. Цей напій стимулює вироблення жіночих гормонів естрогенів. Звідси росте живіт, в'ялі м'язи і навіть зниження чоловічої сили. Печінка страждає так само, як від міцного алкоголю. Клітини печінки з часом заміщуються жиром, виникає стеатоз, потім цироз. Цей напій підвищує тиск, розтягує серцевий м'яз, і серце починає працювати як у спортсмена, тільки без тренувань. А це зношує його в рази швидше. Втрата пам'яті, повільні реакції, емоційна нестабільність – усе це може бути наслідком регулярного вживання напою для релаксу. А ще це справжній удар по чоловічій силі, зниження тестостерону, проблеми з потенцією, зайва вага і поступово чоловік втрачає те, що робить його чоловіком. І цей напій – пиво. Тому, коли ви берете пляшку пива, пам'ятайте, це не легкий напій для відпочинку, це тиха міна уповільненої дії для вашого здоров'я.